Я вважаю, що кінець в книзі набагато логічніший і кращий, адже мені дуже подобається те, що після того, як Джеймс помер, всі свідки поганих діянь Доріана, ніхто не може прив'язати його до смерті Сівіл. Єдина річ, яка прив'язує його до того, то портрет, про який, скоріше за все, б ніхто ніколи не дізнався, якби Доріан не показав його нікому. І мені дуже подобається, що до смерті Доріана приводить саме те, його параноя, його якісь думки. І мені подобається також те, що, наприклад, лорд Генрі, йому було все одно на те, що творить Доріан, що він робить якесь зло. Він навіть каже йому, що він теж зацікавлений в тому, щоб продати душу дияволу, щоб залишатися назавжди молодим і повернути свою молодість, адже це найкращі роки свого життя. І так, мені здається, це набагато логічніше, те, що Доріан ніколи все-таки не повертається до справжнього добра, що в нього немає цієї романтичної лінії нової. Мені цей кінець якось більше імпонує.
Так, я думаю.
А загалом книга чи фільм?
Книга.
Так, я думаю, що це деградація насправді персонажа, вся ця любовна лінія з Емілі.
Книга, окей.
І насправді це дуже змінює його характер не в кращу сторону. Мені більше подобається, що в книзі він все-таки залишається цим нарцисом, який не до кінця усвідомлює, що він все-таки натворив. І загалом я можу сказати, що десь до моменту вбивства Безіла мені більше подобається фільм, але фінал однозначно кращий в книзі, і він такий, як він має бути.
Мгм.